Сьогодні маємо 56-й фільм 10 березня 2025 року.
Я є біля пам'ятника Тараса Шевченка. Це єдиний пам'ятник був до 2000 року, як не помиляюсь я, з часу совітської влади встановлений.
І шани сторіччя смерті Тараса Шевченка 1961 року. І саме згідно передань Божих та пророчих снів, які мав і я, і інші люди Божі, цей пам'ятник має засіяти, ймовірно, в ніч на вівторок або на середу, а також має засіяти кам'яний хрест-пам'ятник Тараса Шевченка в селі Вовчинець, що вчора розповідав вам я, який був перший встановлений в Галичині у рік 50-річчя смерті Тараса Григоровича у 1911 році. До речі, ви бачите цей пам'ятник у Вовчинці, і біля нього росли 4 кипариси. І, власне, там голова осередку руху казав, що був пророчий сон, що він бачив, як той хрест сіяв. Біля хреста попереду двох кипарисів немає, тільки є два позаду. Цей сон, як не помиляюсь я, у світлої пам'яті Василя Веретка, про якого я розповідав вчора, що він помер позаторік, в травні. І є у Бога святий, має вернутися своєю дружиною Марією, молодими сонячно воскреслими. Власне, був, як не помиляюсь я, у час саме Різдва на Василя 2017 року. І він, бідний, переживав, а може ті два кипариса спиляти. Але Бог дав саме тоді, як не помиляюсь, знову ж я, тому що я говорив, що люди мають пророчі сни, і за час життя тої людини я не міг сказати за нього, аби йому, не дай Боже, якесь зло не зробили. Але був дуже великий сніг, і ті два кипариси на межі зими і весни, чи в лютому, чи в березні, але пам'ятаю, що точно до дня народження Тараса Шевченка, від снігу і від бурі зламалися, упали і їх спиляли.
Саме
Власне, тоді був живий той добродій Василь Михайлович Веретко і казав: Боже, то вже скоро має бути, що той хрест має засіяти, як то Бог дав, і ще більш такий побожніший став, молився в храмі Архангела Михаїла, це найдавніший храм в нашому місті, і також пасічний ще зберігся дерев'яний храм, один із найстаріших, та в селі Крихівці і в Микитинці. На жаль, в моєму селі спалили дерев'яний храм, спалили в селі Опришківці, в селі Угорники, ну і у нашому місті, в тому числі там, де родом був прекрасний дерев'яний давній храм, що розповідав вам я. І, власне, я мав пророчий сон, як Василь Михайлович вертається зі своєю дружиною, молоді, 30-річні вони. Василь Михайлович, ви бачили фото його у старші роки, вже був абсолютно лисий, а тоді Бог мені показав його прекрасним таким, розумієте, волоссям, кучерявим, синьоокий, русявий він, і його дружина, що вони веселі. Там в них внизу, саме де Воскресний хрест, є Вознесіння і перемоги України з Богом. Там в них є город через річку, Одна з ближчих хат. Я не заходив до його хати вже, здається, понад 10 років, з часу, коли з'явилась наша інтернет-група. Заборонено було мені, тому що злі люди робили все, що тих, з ким спілкуюсь я, погубити, зло зробити і так далі. Але, власне, Бог показав, що саме квіти там у них на їхній тій земельній ділянці, але я не бачив, які саме. <laughs> Вірю, сон пророчий наперед Господь показав, і що йшла дуже велика проща вздовж головної вулиці з села Вовчинець, і та вулиця, де живе Василь Михайлович, верніше жив, і ще буде жити, як вернеться, називається Лугова. Він особливо молився за Залужного і відчував, що Залужного світла добра козацька душа. І коли я йому підтвердив слова від Пречистої Богородиці, що так, це правда, що його доля, попри всякі страсті, що ви знаєте, зараз його відправили в Англію, відсторонили від головнокомандування Збройними силами України. Але в мене був пророчий сон, що, ймовірніше всього, саме навесні ми з ним маємо розмову на Майдані в час такої радісної перемоги України з Богом. І ми двоє у формах все-таки ще похідних, тобто ще немає всесвітньої перемоги, тому що вже коли буде всесвітня перемога, я казав, що похідні форми війська Божого зміняться на білі абсолютно, а до того вони будуть такі, як у наших воїнів ЗСУ. І нагадаю, що перший з хлопцями, дівчатами, соколятами я вдягнув ті форми ще в 1995 році і говорив і містах України, у піших і автопрощах, що попереду війна, біда, що маємо все зробити, щоб зберегти армію і щоб армію очолили дійсно українці-патріоти, а не ті запроданці рашою ідіотів.
По селах
І, власне, ті, хто звинувачують мене, а чому ви не на фронті, що ви за капелан, то ближчі люди, для прикладу, той капелан, який виїжджає щомісяця на фронт, Василь Довганюк, який, він каже, що я його заступник, тому що там в нього є певні ситуації такі, що проти нього ополчуються люди злі, всякі брехні проти нього ширять. А він заступник мій, бо ми разом заступники перед Христом Богом. Так він, власне, може вам розповісти, що найбільше у 90-ті роки ті походи героїчні, без зброї, коли в нас тільки вервиці були в руках, листівки, газети, поклик проводили ми, в тому числі в Сєвєродонецьку були діти, десь близько сотні дітей, які брали в мене автограф і просили, власне, як вступити у Соколи, що ми їм насилали газети і так далі. Я знаю, що ті хлопці, дівчата десь живі, хай відгукнуться у ці дні, а також інші по селах, містах всіх областей України, в тому числі ми були і в Криму у 1995 році, 22-23 серпня, де я познайомився вперше із уже святим генералом, проти якого і знову ж таки брехні ширять, Сергієм Кульчицьким, який, як відомо, віддав життя за Україну у 2014 році. Хоч до того, звісно, були його гріхи як офіцера міліції чи там вже потім поліції. Але він був львів'янин, він був наш галичанин, християнин УГКЦ, І пам'ятайте, що ті з вас, хто є християни УГКЦ, особливо прощайте тих, що є християни УГКЦ, а не засуджуйте їх. А щодо тих, що взагалі не християни і взагалі антихристияни, ви починаєте оправдовувати і Зельмана, і інших, і так далі. Майте стрим, бо це є великий гріх своїх зневажати, а от чужих спробувати десь щось захищати. І Божа Мати сказала ще 5 років тому назад, яка дорога є в того Зельмана, у тої тварюлі, у того Путіна, і хто з ними буде, то кінець кінцем дійде до пекла. Тому схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Черговий раз нагадую вам я, і не робіть собі ідолів, кумирів, в тому числі і з Валерія Залужного, ось, тому що ідеалізуйте тих людей, які вже дійсно Бога святі, які віддали життя свої.
Когось іншого.
І найбільшим ідеалом для українців, звісно, має бути наш Тарас Григорович Шевченко. Тому, власне, я дякую Богу також.
Вчора від Пречистої Богородиці, Пресвятого Бога, прийшла вістка, що опівдні наш герой світлої пам'яті Степан Хмара вже входить у Божий сонячний рай, зустрінеться зі своїми родичами і з Великим Кобзарем, що там в сонячному раю є велике свято, тому що всі українці там підлеглі з України найперше нашому гетьману королю Тарасу Шевченкові, який явно славне прийде з сонячного Божого раю і очолить і нас тут, і навіки стане сьомим президентом. До речі, число 7, нагадаю вам я, це число Воскресіння, ну а число 6 – число кісток. І Христос, коли прийшов, нагадаю вам я, до нього святкували суботу вихідним днем, а він встановив, що неділя, сьомий день, прославлений буде, і саме прославлений тому, що цей день було Воскресіння Ісуса. Пам'ятайте, що якщо ви християни і не вірите в Воскресіння, не чекаєте його щодня, як це заповідав апостол Павло ще кілька років після смерті славного Ісуса Христа. Він писав, що очікуйте Боже пришестя. Він очікував у кожному дні. Старайтесь бути все більш чистіші душею, все більш побожніші. То не варто себе називати християнами. Ознакою останніх часів є те, що Бог буде давати пророчі сни старшим людям і видіння юним. Або хто юний серцем і, власне, старший роками, так як це у мене є, то Бог буде поєднувати і те, і те. Це велика Божа ласка, яку я кажу, що не заслужив за своїми там справами многогрішний, а це просто благодать на моєму роді, на моєму народі, що Бог вибрав мене недостойного за слугу свого. Про це знову ж таки передбачення було. Прошу вас пошукати, знайти, мені переслати месенджер, прекрасний твір Івана Багряного «Сонячний генерал», бо Пречиста Божа Мати передала, що це саме про мене. Той, який явний залишається провідник українського націоналістичного руху і, власне, провідником капеланів тайних мережі ОУН, УПА, УГВР. І каже те незвичайне, що всі священники, на жаль, замовчують, але деякі з них вірять в це. Що кажу совісно я, і, як кажуть в Біблії, як пише, на вухо шептатимуть про це, але згодом звіщатимуть на великих вічах, коли засіяють ті хрести, ікони, коли буде страшна біда в час атомної війни, з'ява лже-Христа, і коли більшість людства буде задурена, ми віримо, що в той час молимося особливо за всіх священиків, тому що апостол Павло, нагадаю вам, це був колишній Савло, той командир антихристиян, який їхав у Дамаск убивати від старого до малого, питати, хто вірить в Христа, тих убивати. Але Бог опівдні явився йому з сонця, осліпив його, сказав, що він пішов на коліна, став перед найстарішим християнином Ананієм, і він прозрів Пресвятої Трійці і, власне, почав говорити і писати дуже багато того, що ніякий апостол Божий не зробив до нього. І, власне, я посвячений на це ім'я Павла і завжди стараюся заповісти людям, що не осуждайте тих, що є ситуації ті чи інші в УГКЦ чи ПЦУ, тому що Божа Мати особливо закликала молитись за них, а також за римокатоликів та дружніх до нас християн з різних, власне, тих угрупувань, які ми називаємо сектами, і з різних вір, в тому числі особливо за мусульман. Нагадаю вам, що вперше в історії України був створений комітет дружби християн і мусульман, який в 1995 році очолював генерал Джохар Дудаєв від Чеченської республіки Ічкерія, де він був президент, і я тоді 33-річний голова Українського націоналістичного руху, генерал УГВР. І хотіли всякі інтриги, зло зробити, Дудаєва погубили, але слава Богу, я живий. І перші, хто приймали мусульман з Чечні, в тому числі дружину славного генерала Дудаєва, Аллу росіяночку, християночку до шлюбу з Джохаром Дудаєвим, потім вона прийняла мусульманську віру. Вона переховувалась тут, в Прикарпатті.
у нас в селі Шешори. І, власне, у цей час стараємось знайти тих людей, які роблять добро, шукають правду, і рано чи пізно вони дійдуть до тої віри в пророцтво УПА. Яке совісно кажу я, тому що як квіти навесні неймовірно оживають дерева, з'являється і земля, так і душі людські оживуть, так сказала Божа Мати Пресвята, і як зацвітуть каштани, Бог прийде, Україна повстане. Але каштани почали цвісти, нагадаю вам я, після прийняття у 2006 році третього універсалу УГВР восени на свято УПА, на свято Покрову зацвів каштан у формі хреста у нас на вулиці, яка зараз називається Української перемоги, тоді вона називалася Дмитра Сахарова, біля 23-го будинку. І був пророчий сон, знову ж таки, я говорив, як той каштан у формі хреста сіяє, і на ньому з'являються квіти, каштан цвіте. І цей сон був ще 10 років тому назад одній жінці Наталоці, яка мені за це розповідала. На жаль, відео мої знищені були, але думаю, що цей сон знову ж таки пророчий, що може так бути, бо Бога нічого неможливо немає. І нагадаю, що каштани цвіли тільки восени в Україні. Хто може заперечити, що бачив, щоб каштани зацвіли десь у Європі, десь в США, значить, коли вони не цвітуть, мається на увазі, що ми знаємо, весь час навесні цвітуть, то, будь ласка, напишіть, що це особливий Божий знак, бо Божа Мати сказала, там, де цвітуть каштани, там я молюся і найбільш святі за тих, які є родичі святих отих християнів, які мають воскреснути. Отож, дорогі мої, не втрачайте віри, надії, любові ці дні, а насамкінець
В цьому 56-му фільмі за пророчі сни хочу вам розповісти за жіночку, звісно, ім'я я її не можу і де вона живе, прізвище, вірніше, назвати, бо ім'я її Марія прекрасне, Пречистої Божої Матінки благодатної, а друге ім'я Марта. І позивний Львівська. Марта Львівська, мама трьох дітей, написала мені, почитайте, будь ласка, у Вайбері оцю інформацію.
Перший мій сон, що сниться мені, ніби я бачу сонце на небі, а в тому сонці всередині бачу як годинник, і він зупиняється, йде назад до половини годинника на дев'ятці зупиняється. Тобто, нагадаю вам я, що сонячне воскресіння героїв має бути,
коли сонце зупиниться, видимо, з 19 по
по 21, 22 герої і друзі УПА ЗСУ воскреслі, деякі та їхні родичі в числі 40 тисяч мають зібратись на Вовчинець горі, десь Зійде срібний палац Богородиці, буде перша зустріч Бога, Божої Матінки, а також люди зберуться навколо 320 чудохрамів, які зійдуть в різні країни світу, з них найбільше в Україні 200, а з тих 200, а 77 на Франківщині. Так ось зупиняється сонце, і бачу, що з того сонця таке сонячне світло виходить, і з того годинника, з того сонця люди йдуть, і вони всі до мене вітаються, всі мене ніби знають, але я нікого не впізнала. Я стою з мамою на подвір'ї у себе вдома. Вона, ця жіночка неподалік Крехова живе, де особливий храм Святого Миколая. Помоліться на подяку Богові до цього великого святого. Весняний день пошани 22 травня був перезахоронений Тарас Шевченко в нашій Богом даній землі. Продовжую, власне, цитату того, що написала шановна Марічка Марта Львівська. І я бачу, пише вона, що до мами ніхто нічого не говорить. Її мама, до речі, не вірить у ці передання, як переважно дуже багато людей, і це нормально, тому що Бог сказав, що дуже мало людей повірить у ті доповнення Святого Письма, і що як він прийде, чи знайде він віру, бо більшість людей навіть в час пришестя Божого буде думати, що це якісь інопланетяни прийшли, і найбільше будуть проти України брехати і проти тих місць, де зійдуть чудохрами. І люди надивились всяких фільмів, цих жахалок за інопланетян, і, власне, будуть людей зомбувати, що треба проти святих воювати. Вони і зараз зомбують, що люди по глупоті своїй не вірять ні в ікони, ні в хрести чудотворні, ні в силу святого причастя і так далі. Ну, а коли в церкву йдуть, то аби люди не казали щось зле про людське око, і особливо на свята, ви знаєте. Але віри глибокої, на жаль, у більшості людей нема. І от та жіночка пише, що я кажу, я ж тобі про це говорила, тобто, що буде Воскресіння, що так буде, а ти мені не вірила. Пора року тоді була весна, а може початок літа, бо ми були легко одягнені. Всередині сонця ще бачила хрест тризуб, синій колір, такий, як на вашій емблемі у відео «Поклик Христа і УПА». Розумієте, цю емблему, нагадаю вам я, бачать люди в Джублику і в деяких країнах світу. Люди з сонця виходили до мене, а йшли, куди я того не бачила. Коли я дивилася ваші відео, то побачила у вас таку емблему жовту сонця і зрозуміла, що бачила її у сні. Час тоді був під вечір, що, власне, я вам говорив, тому саме 9 вечірня година.
І нагадаю вам, що в четвер має бути Боже пришестя, тому що саме в четвер Ісус вознісся на сонце, але з Біблії викинули всі згадки про те, як саме з сонця Бог являвся, в бік сонця Бог молився.
Щодо
Степана Хмари, Пречиста Божа Мати передала, що похований, як відомо, на Байковому кладовищі у Києві, а має вернутися щодо храму, який зійде біля Христинополя, який досі має комуняцьку назву Червоград, Червоноград.